Це хлопці готували, це теж хлопці готували, це готував теж хлопець, це я готувала.
Десятикласниця Катерина сьогодні в ролі продавчині. Разом з подружками продає смаколики, виготовлені власноруч. Розповідає, булочки на шкільний ярмарок готувала напередодні ввечері, а суші робили з подружками.
Мені подобається готувати, це по-перше. По-друге, я вважаю, що е, потрачений мій час, це всі гроші будуть передаватися хлопцям.
В Новгород-Сіверському ліцеї імені Ушинського провели благодійний ярмарок. Гроші збирали для військових.
Ми так хлопцям допомагаємо грошами, щоб вони приїхали сюди потім уже з перемогою.
Тут і смаколики, і поробки. Анастасія з мамою для ярмарку зробили новорічні іграшки.
Моя улюблена. Мені вона більш за все подобається.
Дівчина каже, хоче допомагати військовим, щоб скоріше закінчилась війна.
Щоб ворог зрозумів, що ми незламні. І попри все, що відбувається в Україні, ми можемо бути щасливі, ми можемо радуватися, ми можемо творити добро, і ніхто нас не зламає.
Купила для онуки. Це отакий подаруночок для синів. А, отаку для онуки і для себе посолодити душу свою. Це той мізер, який ми можемо допомогти нашим хлопцям задля перемоги.
У нас все продається. Ну, найбільше йде лотерея. Безпрограшна лотерея, п'ятнадцять гривень. А, можна виграти все. І цукерки, іграшки, наклейки, все.
П'ятикласник Кирило в черзі за лотерейним квитком. Каже, недорого.
За пятнадцать нормально, в принципе.
А що хочеш виграти?
Наушники больше всего. То, что одноклассник уже там шар выиграл и такие всякие.
Серед дитячих поробок металеві вазони зроблені з гільз. Їх надіслали школі колишні учні, теперішні військові.
Знак подяки, знак того, що ми все ж таки важливу справу робимо. Вони нам надіслали отакі гільзи. Вона така важкенька, можна так сказати. І зараз ми її презентуємо на продаж на нашому ярмарку.
Я малювала ось цей момент і надписи.
Виручені кошти, а це двадцять чотири тисячі гривень, ліцеїсти передадуть на потреби військових.
Сьогодні так звернулася до нас староста. Е, треба допомога хлопцям на прикордонні, саме на нашому. Також ми восени проводили акцію збір каштанів для Зе Ес У. Діти збирали, приносили до школи, здавали каштани і на виручені кошти ми е, Ну, або купували для військових необхідні, там, наприклад, душі, сухі душі, так, або грілки. І все це пакували, передавали хлопцям. Так само зараз у нас у ліцеї проходить акція збору кришечок пластикових.
За весь час в ліцеї для З С У зібрали триста шістдесят одну тисячу гривень.
Якщо ми не будемо допомагати З С У, то без, ну, ми не переможемо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.